Сьогодні рівно рік, як ми з вами і вся Україна за підтримки цивілізованого світу бореться з окупантами вже у повномасштабній війні. Чи були ми готові до війни? І так, і ні. Чи був до війни готовий світ? Точно не в таких масштабах. Чи була готова Росія? Вони думали, що так. Але ворог недооцінив українську міць. Наша лють на ворога перетворилася в конкретні дії. І це не про здобутки, а про результати нашої країни. Лише з цього місця спільно з благодійниками ми відправили більше триста п'ятдесяти автомобілів «Свободи» для Збройних сил України. Тут є швидкі і пожежні машини. Декілька з них – ті, які вилучили у водіїв, що перебували за кермом у стані алкогольного або наркотичного сп'яніння. Саме Дрогобицька Р В А впровадила в дію такий наказ. Більше сотні генераторів вже працюють на потреби військових та колективних прихистків внутрішньо переміщених осіб. Сотні одиниць військової амуніції, які ми збирали разом з вами та усім світом, захищають життя наших бійців на фронті. Йдеться про передані Збройним силам України бронежилети, плитоноски, бронепластини, каски, тепловізори, квадрокоптери, старлінки, рації, берці, рюкзаки, аптечки, спальні мішки, турнікети тощо, десятки екофло, бензопили, буржуйки, обігрівачі, тактичні рукавиці, військові форми, бандера-павери, ноутбуки, акумулятори та багато іншого. Дякую органам місцевого самоврядування за субвенцію у розмірі близько двох мільйонів гривень. На Дрогобиччину прибуло близько ста тисяч вимушених переселенців. тридцять шість тисяч з них залишилось у нас. чотириста вісімдесят п'ять мільйонів гривень фінансової допомоги вони отримали від держави, ще чотирнадцять від міжнародних організацій. Вже декілька місяців за ініціативи Львівської О В А при Дрогобицькій районній військовій адміністрації працює консультативно-координаційний центр для внутрішньо переміщених осіб. Вже тисяча сто шістдесят чотири особи скористались їх послугами. Завдяки налагодженій співпраці з такими країнами, як Польща, Швеція, Данія, Франція, Іспанія, Німеччина, Чехія та іншими, отримали тридцять п'ять тонн гуманітарної допомоги, яку передали нашим Збройним силам та внутрішньо переміщеним особам. Німецькі партнери надали нам мобільну медичну клініку, обладнання з якої сьогодні працює на базі двох лікарень району та постраждалого від ракетних обстрілів Миколаєва. Окремо дякую благодійним фондам та організаціям Дрогобиччини, і не тільки, які від початку війни не припиняють роботу. Це благодійний фонд «Коло», Святого Юди Тадея, Хевра, братів Боніфратів, Самооборона Борислава та інші. Львівська О В А, міжнародні агенції та фонди, з якими активно співпрацюємо.
Та підписали договори про співпрацю, реконструювали сім тимчасових прихистків для В П О. двадцять три мільйони гривень виділили з обласного бюджету. Для З С У, Національної гвардії та В П О передали п'ятдесят дев'ять тонн борошна в межах благодійного проєкту «Хліб для вимушено переміщених осіб». Сільськогосподарські підприємства району отримали шістдесят п'ять тонн насінневих культур та картоплі. Тисячі літрів пального передали для З С У та силових структур. Також підрозділи З С У забезпечували піщано-гравійною сумішшю, паливно-мастильними матеріалами, технікою, дровами тощо. В район релокувалося двадцять два підприємства, найбільші з Харкова, Києва та Маріуполя. Вони взяли участь у місцевих програмах розвитку бізнесу. І найголовніше, щодо оборонних рішень для посилення міці нашого району та країни, спільно з військкоматом взяли участь у формуванні та забезпеченні батальйону територіальної оборони. Сформували добровольчі формування територіальних громад. Це дало змогу взяти низку важливих об'єктів критичної інфраструктури під охорону та оборону. Реалізували всі передбачені заходи згідно плану територіальної оборони нашого району. Перевели роботу органів управлінь та сил цивільного захисту ланок територіальних громад району у готовність до виконання завдань в особливий період. Утворено комендатуру та запроваджено систему пропускного режиму у комендантську годину. Вжили заходи щодо захисту об'єктів критичної інфраструктури на випадок ракетних ударів. На початку війни було встановлено блокпости та спостережні пости. Під час паливної кризи весною двадцять другого організували відпуск паливно-мастильних матеріалів об'єктам критичної інфраструктури у необхідних кількостях та створили резерв пального, задіявши три А З С. Створено сорок два пункти незламності. Але війна – це завжди про втрати. Ми з командою чотири рази відвідували зону бойових дій для доставки їм необхідної допомоги. Міцно тиснули руку тим, хто постійно під ворожим прицілом. За час повномасштабної війни Дрогобиччина втратила своїх наймужніших захисників. Це втрата не лише для сім'ї і родини, а й кожного з нас та України. Вічна їм шана та пам'ять. Але не зупиняємось, бо маємо бути надійним тилом для тих, хто зараз на фронті. Маємо підтримувати З С У та з вірою в Бога виборювати перемогу. Заради тих, кого втратили, і заради наших дітей. Низький уклін, дяка та повага нашим захисникам та захисницям за кожен прожитий день. Також велика подяка президенту України Володимиру Зеленському та усій його команді, зокрема голові Львівської обласної військової адміністрації Максиму Козицькому за тверду позицію, міць та непохитність. Переможемо! Слава Україні!